Футбольне взуття сорту крем, вага п'ятнадцять кілограмів, ціна сімнадцять євро за один кілограм. Перші у нас ідуть ось такі яскраво такого салатового кольору, дуже прикольно виглядають. Так, зараз гляну розмір.
Дивіться, така проблемка у нас з воротами.
Розмір тут у нас сорок третій, двадцять сім з половиною сантиметрів по стельці. Наступні ось такі, це в нас адіки, дивіться, які гарні Adidas. Так, розмір тут дуже великий. Зараз дивлюся. А розмір тут ніде не пише. Це приблизно сорок п'ятий, напевно. Вони досить великі. Наступні ось такі. Що це в нас? Хоп. Також адіки. Дивіться, які гарні. Новесенькі, класні. Розмір тут також не вказано. Аж там. Ой, дуже далеко розмір. двадцять три з половиною, це тридцять восьмий розмір. Далі ось такі з яскраво-оранжевими вставочками від Nike. Розмір тут маленький. Ой, дивіться, як вони класно йдуть, як носочки. Розмір, на жаль, я не бачу. Навіть не знаю, приблизно тридцять п'ятий, тридцять шостий, це я так до себе вже прирівнюю. Далі ось такі білесенькі від Nike. Також дуже гарний стан. Ну, тому що це крем. Тільки я не можу знайти знову розмір. Це приблизно сорок шостий, напевно. Вони також великі, такі гарні. Наступні малесенькі, тридцять другий розмір від Adidas. Дуже гарні. Класна така підошва новесенька. Далі у нас ідуть ось такі філи з яскраво салатовими вставочками. Розмір також не знаю, не пише. Приблизно сороковий. Далі ось такі, дивіться, які гарні Nike, також дуже яскраві. Розмір, на жаль, стерся. Підошва новенька, гарна. Далі ось такі яскраво оранжеві. Оп, ось така пара, якась чорно-біла. Ну, це так має бути. Оп, і тут біленька, клас. Ой, це у нас Пума. Клас. Дуже класно виглядають. І розмір тут пише сорок другий. Досить ходовий розмір. Далі ось такі. Також пуми. Підошва гарна, новесенька, в гарному стані. тридцять четвертий з половиною розмір по стелічці двадцять один сантиметр. Далі в нас ідуть ось такі дитячі, ось які гарні яскраво-оранжеві вставочки з синім Кольором ідуть. Розмір тут у нас тридцять перший, дев'ятнадцять з половиною сантиметрів по стельці. Далі йдуть ось такі синенькі. Тут іде ліпучечка і шнурівочка. Також гарна підошва в гарному стані, чуть-чуть грязна, але це нічого страшного. Розмір я тут не бачу. Так, ці у нас який був розмір? Приблизно тридцятий, тридцять перший. Далі у нас ідуть ось такі. Ой, їм щось тут таке дуже їм погано щось. <laughs> Але це тільки підошва. Так їх помити, і вони будуть гарні. Розмір я також тут не бачу. Далі у нас ідуть ось такі чорні з червоними вставочками від Adidas, тридцять восьмий розмір, двадцять три з половиною сантиметра по стельці. Далі ось такі яскраві, дивіться, які класні. Також адіки. І розмір, зараз я гляну вам розмір, сорок шостий. Великий розмір. Є як маленькі, так і великі. Далі у нас ідуть ось такі голубесенькі. І розмір я також тут не бачу. Приблизно тридцять п'ятий. Далі йдуть ось такі. Хоп. Чорні найки. Ой, вони ще отак вивертаються, дивіться, які гарні. Розмір, на жаль, не вказано. Так, далі у нас ідуть ось такі асікси. Розмір знову десь тут. тридцять дев'ятий розмір. Далі у нас ідуть ось такі адідаси. Синій з білим. Кольори такі гарні. двадцять сім з половиною, це сорок третій розмір. Наступні у нас ідуть білесенькі найки з такими оранжевими вставочками. Розмір тут у нас сорок четвертий з половиною, двадцять вісім з половиною сантиметрів. Далі нам попадаються ось такі дитячі від Adidas. Розмір тридцять перший. Далі ось такі голубесенькі від Adidas. Розмір сороковий. Так, я не знаю, чи я буду говорити вже розміри, тому що дуже часу багато йде. Далі ось такі у нас оранжеві найки з гарними такими вставочками. Тут новенькі йдуть, гарні. Так, далі ось такі яскраво такий гарний оранжевий колір, синій. До речі, всередині вони ідеальні, новесенькі. Далі у нас ідуть чорні. Такий гарний великий розмір досить. Це приблизно сорок п'ятий, можливо, шостий. Далі ось такі синенькі з оранжевими вставочками, розмір тридцять восьмий. Далі у нас ідуть білі ось такі, ну тут дуже великий розмір. Їх треба дуже добре помити. Далі ось такі. Ну, вони всі в гарному стані, тільки їх треба мити реально. Тут у нас Puma. Далі ось такі яскраво оранжеві з вставочками жовтими від Nike. Далі ще одні від Nike, ну, треба мити. Але я думаю, що вони будуть реально дуже класні. Тут всюди натуральна шкіра, вони оригінальні йдуть. Всюди Nike, Adidas, Puma. І останні ось такі синенькі, вони в гарному стані. Від е, Kangoo. Розмір там дуже далеко. Все. В принципі, ми розпакували з вами весь лотик. Ну, в принципі, так і розпакували. Якщо вам сподобався цей лотик футбольного взуття, нагадую, ціна сімнадцять євро за один кілограм, в лотику п'ятнадцять кілограм. Це був сорт Cream. Якщо вам сподобався цей лотик, пишіть нашим менеджерам у Viber та забирайте його прямо зараз.